Ця остання третя наука не буде якоюсь такою цілісною. Я хотів поділитися декількома думками з приводу молитви, духовного життя. То буде такий вінегрет духовний і теж відкритий на, на якісь ваші питання, закидони, думки з приводу. Надіюся, що можемо так трохи порозмовляти в діалозі. Хотів поговорити про молитву, бо часто зустрічаємо з таким визначенням, це молитва – це розмова з Богом. Гарна фраза, чудова, прекрасна, так, але теж кожен з нас має уявлення, що таке розмова, розмова з іншим. Розмова – це не тільки коли я говорю, так, але коли я говорю, коли я слухаю, коли ми мовчимо, коли ми просто сидимо разом, дивимося, як іскри в багаті розлітаються, так, коли ми просто, просто є. Так, і розмова буває різною. Бо не раз в мене складається враження, що, що часто молитва – це заговорювати Бога насмерть. Так, коли ми Богові падаємо на вуха і суцільний такий текст без пауз, неначе він, він чогось не знає. Так, неначе то не він надихнув псалмоспівця чи отців церкви на, на, на ці молитви. Це я зовсім не хочу якось нівелювати цінність часослова, різних молитов таких формалізованих. Ні, але це одна, один з варіантів молитви. Так? Він цінний, він дає теж хребет, дає певну таку, певний ритм нашому життю, нашому молитовному житті. Але це не все, це ще не все. Та так само, як ми кажемо, що Євхаристія – це джерело і вершина молитовного життя. І це правда, так? Але крім вершини ще є рівнина, полонина, ще є підніжжя, так? Тобто, ну, ніхто не хоче жити в якомусь такому теремку, знаєте, зразу земля і накриття. Так, воно добре переночувати в горах, але на, на постійно жити в тому не, не хочеться, не дуже комфортно, так? Є вершина, але має бути і фундамент, і стіни, має бути молитва і спільнотна, так, і Євхаристія, і має бути молитва приватна, і вона може і має бути різноманітною. Так, є багато різних моментів, як, як молитися. Так, говорити щось Богові, говорити словами, які люди звертали до Бога протягом тисячоліть, так, словами псалмів, і, і знаходити себе в, в тих псалмах. Я не раз, особливо як е, знаходжусь в якихось таких кризових ситуаціях, то дуже сильно віднаходжу От, е, не буду говорити, про які ситуації саме мова, але потім молюся і справді, як той пугач в руїнах, вороги напастують, нема де схилитися, і тільки під покровом Всевишнього себе можу віднайти, так? Тобто я коли переживаю якусь кризу, то ну, знаходжу себе дуже прекрасно на місці того псалмопівця. І добре є говорити з Богом своїми словами, так виливати йому серце, говорити по-простому, як друг, так, е, як я себе чую, де я себе віднаходжу зараз, що мене переповнює, ділитися чимось радісним і, і сумним, і прикрим, довіряти Богові себе, довіряти інших людей, дякувати Богові. Також важливо не, не кількість тої молитви, але, але її якість. Так, святий Ігнатій каже, що не кількість, але якби якість цього пережованого, вона дає смак. Так, тобто можемо взяти повне правило, вийти і, а що там було, про що той псалом? Не пам'ятаю. Господи, помилуй, пам'ятаю, все решта не пам'ятаю. Так, а можу взяти якусь одну фразу і її смакувати, її жувати. Так, оце слово розважати, роздумувати, медитувати на івриті означає, власне, жувати, румигати, як корова бере і жує. Так, жує, щоб потім це добре спожити, так, бо саме тоді воно користь дає. І добре є жувати це слово, жувати, роздумувати, повертатися до того слова, яке е, Господь звертає до нас на, на літургії протягом дня, так, і питатися, що воно зараз мені говорить в моїй життєвій ситуації, е, як я відчитую себе крізь призму того слова. Так, можемо молитися Ісусовою молитвою е, і цією формулою відомою, так, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного чи нас грішних. Е, хтось може е, віднайти якусь формулу ще ближчу до себе. Може бути просто слово Ісус. Може, Ісусе, люблю Тебе, Господи, помилуй. Ісусе, довіряю Тобі. Так, бенедиктинці вчать, щоб ця молитва вона складалася з двох якихось фраз. Одну промовляти, коли я вдихаю, і другу, коли видихаю. Тобто, коли я вдихаю, я входжу в Божу присутність. Коли видихаю, віддаю самого себе, довіряю себе Богові. Ну, це ціла окрема історія, варта реколекцій. Е, наступний момент е, – іспит свідомості. Так, е, це теж прекрасна молитва, і підкреслюю іспит свідомості, не називаю його іспит сумління, бо йдеться не тільки про гріхи, знаєте, якась бухгалтерія. Чим нагрішив сьогодні, чим Бога образив, чого доброго не зробив, так? Але іспит свідомості теж, а що в тому дні було доброго, як Бог мене любив, як Він за мене дбав сьогодні, так, що було доброго, що я доброго почув в Слові Божому, те, що я прокинувся, Бог дарував мені ще один день життя.
Е, є дах над головою, є що їсти, є спільнота. Е, може, не спільнота ангелів, але людей, які теж мене освячують, вчать, як співіснувати. І це ласка Божа, бо такі люди, знаєте, не, не найсолодші, вони насправді найкращі наші товариші в тій мандрівці і, і в освяченні. Так, і іспит сумління, е, він вчить нас дякувати, вчить помічати Божу любов. Так, бо ми співаємо «Повні небо і земля слави Твоєї». Ну, співаємо, ми справді віримо, що, що воно так є, але ну, де, де та слава? Треба постаратися, щоб ту славу побачити. Так, треба бути уважним, треба її шукати. І іспит сумління, він е, приводить нас до усвідомленості, так, до вдячності. О, дуже цікава фраза святого Ігнатія, він каже, що невдячність – це корінь всякого зла і кожного гріха. Так, це щось дуже близьке до е, тих спокус Христа на пустелі і пошуку якихось замінників тої Божої любові. Так, як не бачу, як Бог мене любить, як не бачу доброти в своєму житті, то не можу бути вдячний. А як є невдячний, то, то шукаю щось іншого, шукаю якось в інший спосіб себе потішити. Хоча ці способи, вони насправді не приносять нам щастя на довгу перспективу. Василій Великий каже, що пекло – це страшне місце, тому диявол робить дорогу до пекла дуже гарною, спокусливою. Та, там білборди, лампочки світяться, асфальт ідеальний, ще й під нахилом. Так, не треба сильно напружуватися, просто кочуся туди. Але місце і стан жахливі. Наступний момент е, – прослава. Прослава не, не, йду, не йдеться зараз про таку молитву харизматичну, пісні прослави, хоча і, і, і це теж, але говорю зараз про таке налаштування серця, яке славить Бога, яке дякує і славить Бога за його велич, за його доброту. І принаймні два приклади біблійних мені е, приходять на, на думку. Перше – це Марія. Так, Єлизавета звертається до неї, величає її, а Марія не каже: тітко, дуже гарно, дуже приємно, ви так гарно, такі гарні слова до мене звертаєте. звертаєте. Марія зразу починає: величає душа моя Господа. І дух мій возрадувався в Бозі спасі моїм. Так? Тобто вона насправді повна присутності Святого Духа, бачить Бога всюди, дякує йому і величає. І другий приклад – це три юнаки в печі разом з Даниїлом, так, яких Навуходоносор закинув в вогненну піч. Вони не нарікають, не клянуть Навуходоносора, не йойкають, не кажуть: ой, біда, біда, проблеми. Вони величають Бога. Величають Бога, який є понад цією ситуацією, який є більший. Так, бо е, цікаво, величати. Величати – це робити щось чи когось великим.
І насправді ми дуже часто величаємо. Можемо величати проблеми, так, дивитися, сидіти в новинах і величати російську армію, загрози, проблеми, зло і гріх. Так, і принаймні в нашому серці того зла стає більше. А можемо величати Бога, який є всюди, і який є в тих проблемах, теж нас не залишає, і є понад це все. Так? Тобто оце таке глобальне налаштування в моєму житті, що понад все я буду величати Бога. Так? Чи, чи мені радісно, чи мені сумно, чи в мене все вирішено і мені не треба ні про що хвилюватися, чи навпаки я не маю жодних е, якихось точок опори, крім Бога, я буду його величати. Так, потім він за мене задбає, але я навіть якщо зараз темрява, нічого не бачу, величаю Бога, який прийде як сонце. Напевно, прийде. Е, наступний момент – це піст. Піст, який, здається, слово втратило свої сенси. І думаю, що дуже актуально буде повертатися до того. Е, один чоловік, питалися його: слухай, бачу, що ти якось дуже стрімко духовно розвиваєшся. В чому запорука твого успіху? А він каже, я відмовився від недавнього часу від солі. Так, любив чоловік посолювати кожну страву і відмовився. Ну, здається, ну, про піст, про, про сіль нічого не написано, партикулярне право про сіль не пише. Так, але людина відчитала, в чому вона, знаєте, кладе свою надію, так, до чого вона трохи узалежнена, до якогось матеріального блага, і себе позбавила. Е, інший чоловік, він молився за навернення своїх сестер і постановив собі один раз в тиждень відмовитися від обіду, так, жертвувати за їхнє навернення. І в часі року вони всі навернулися. Е, і так посвідчу за, за моє життя. Е, в недавньому часі я е, теж вирішив дотримуватися посту і насправді відчув, як моє життя дуже стрімко е, змінюється, як ну, Бог дорогу прокладає дуже потужно. Потім я на певний час занедбав ці практики і ну, десь теж бачу певну таку духовну паузу в своєму житті. Так, занепаду нема, але і бачу, що швидкість вже не, не така, вже, вже впала. І віднедавна вдарив себе в груди, покаявся і до, до добрих цих діл повернувся. Так, тобто варто наповнювати це поняття посту сенсом і, і не легковажити, бо дуже часто Можемо таке зустріти там, піст – це не тільки їжа. Я погоджуюсь тисячу відсотків, так? Не тільки, але і їжа теж. Та, бо якщо я не буду вірним і, і, і ефективним в тому намацальному, та, то буду собі фантазувати, що я якось там пощу, але насправді це все мої фантазії. Власне, починається він з їжі, коли я себе е, якось обмежую, чи їм менше на дві ложки, чи на два відра, їм не так смачно, е, якось себе, знаєте, обрамлюю. Теж е, вправді стою, бо, наприклад, можливо, для мене не їсти м'ясо це взагалі нічого не коштує. Так? Я не є такий фанат стейків, але не з'їсти цукерку – це вже умертвлення. Так? Тоді ставлю собі щось інше, так, яке до, до мене промовляє, що справді для мене буде умертвленням. Також е, тиша. Так, дуже важливо подбати в своєму житті за тишу. Е, ну і зараз це дуже складно, бо Василій Великий казав, що він живе в дуже гамірному світі, всюди шум і гам. Думаю, якби він зараз ожив і сюди прийшов, то він би дякував Богові, що жив свій час, так? Тому що оцей, оця маленька штучка, вона е, дуже сильно викрадає тишу. Так, можемо сидіти в келії, але насправді тиші не мати. Так, і тиша це стосується не тільки вуха, але й очей, і, і думок. Так, тобто м, потребуємо такої гігієни, гігієни чуттів. Бо можуть бути навіть добрі речі, але їх забагато. Тобто, як дивлюсь всіх на світі влогерів, Адама Шустака, е, ну, всіх можливих і неможливих, інформації багато, але я просто не можу її прожувати, перетравити. Так, краще хай відкушу мало, але, але добре прожую. І насправді це золоте правило, що менше – це деколи більше. Так, можемо позаритися на все, але в результаті ні до чого. Як цей персонаж літературний, який вскочив на коняку і погнав на всі сторони водночас. Ну, зрозуміло, що він лишився на місці. Так, е- і варто себе обмежувати теж в тому, що я бачу, так, що переглядаю, що читаю, що слухаю. Е- очевидно, що злого взагалі треба уникати, так? Бо зло воно потім буде мати плоди в моєму серці. Так, щось подивився, начитався. Е, ну, це або деструктивне, зле, небоже, або просто пусте, що не дає життя, не будує. Так, хай все, все те, що ми слухаємо, е, дивимося, читаємо, буде на, на збудування нам самим і нашим співбратам. Теж тиша, вона лишає простір для слова, так, щоб почути Слово Боже в Святому Письмі, в молитві, так, в слуханні Бога.
Інший момент – це такий заклик до практикування чеснот. Так, е, насправді чесноти, вони дуже вирішують в нашому житті, в нашому духовному житті. Так, бо чеснота – це якби звичка, звичка робити добро. Е, можемо бути добрими, прекрасними людьми, любити всіх, але якщо не маємо е, чеснот, не є чеснотливими, то толку з нашої любові дуже, дуже мало буде. Так, бо не маємо сили. Чесноти – це не наче м'язи. Так, хочу робити добро, але ну, не маю м'язів, не маю сили, не, не можу. Не можу сам встоятися добре. Так, тобто е, заохочую вправлятися в доброму, так, і, бо наше життя складається більшою мірою не з чувань, не, не, не з свят, але з буднів і з практикувань просто рутини, такої дисципліни. І коли е, якби я вірний в дисципліні, в тому, що я в певний час лягаю, в певний час прокидаюся, маю такі молитви, є вірний в тому, так, е, уникаю тих моментів, які приводять до падінь, так, протистою спокусам, і в тому, до чого вони мене спокушають, я дію проти, так, я ще більше до того змагаюся, то потім нарощують ці м'язи і, можна сказати, вони мене несуть. Так, ну це не аж так автоматично, але вже маю силу йти і не, не шкандибати, не тягнути ноги, але йти більш впевнено в тому житті. Е, інша річ, е, я написав, бути вірним в передостанніх речах. Це або Папа Павло шостий, або Дітріх Бонхефер сказали. Е, і ця фраза мені дуже сподобалась. А про що вона? Про те, що в нас є дуже спокуса впасти в такий спіритуалізм, говорити про якісь супервисокі побожні речі, абстрактні, але не бути вірними в передостанніх речах і, відповідно, не зможемо бути вірними в останніх. Тобто, ну, тяжко говорити про вірність Богові, якщо я не вірний в стосунках з коханою людиною, з друзями, невірний дружбі, невірний своїм обов'язкам. Так, тяжко бути вірним в молитві, якщо я не вмію спілкуватися з людьми. Е, тяжко говорити і оспівувати якісь надприродні речі, якщо я не доціновую природних. Так, тобто, ну, думаю, що не може людина е, справді зрозуміти і бути вдячною Богу і славити ласку безженного стану, монашества, е, целібату, якщо вона з презирством ставиться до, до подружжя. Так, бо є, є неприродне, щось патологічне зле, є природне, і на тій природі Бог будує. Так, і ну, не можу доцінити того надприродного, якщо не ціню звичайних добрих Божих, Божих речей. Так, говорю там, боюся свячену воду пролити, але таку воду відкриваю кран, і вона годинами тече. Так? Тобто, насправді, образно кажучи, вся вода є свята, вся, тому що вона є даром Божим. Оце вміння достерегти Божий дар в таких дуже банальних речах.
Та також е, дбаємо про духовність, але треба подбати і про людську формацію. Так, е, щоб бути добрим християнином, бути добрим священником, треба бути доброю людиною. Якщо не буду доброю людиною, а буду говорити про священство, то ну, буде воно якесь таке сумнівне і, і не знаю, чи на славу Божу. Так, е, ще хотів пороздумувати на таку тему, я це назвав духовний шпагат. Е, такі слова мені е, прийшли на думку, коли почалося повномасштабне вторгнення, і від багатьох людей чую таке там ненавиджу, не пробачу, так, все погано, а як їх любити? І ну, якби не знецінюю почуттів тих людей, того, що вони переживають. І один мій добрий друг казав: слухай, а може якраз то, що вони кажуть зараз ніколи не пробачу, це є запорукою того, що колись пробачать. Так? Бо спершу треба визнати, чим я, чим я дихаю, так, що в мені є, щоб потім дойти до того. Так? Бо не буде толку, якщо так, я, я не гніваюсь, я не ненавиджу, всіх люблю, так? Як то кажуть, добра міна при поганій грі. Заперечую, що є проблема. Так? Але чого я кажу, це духовний шпагат? Тому що є Євангеліє, є Христос, який нас вчить, який е, каже, любіть ворогів ваших, прощайте тих, хто ненавидять вас. Так, великого бажайте, багато інших, е, не чинити перелюб навіть в серці. Так, багато е, таких цілей, ну насправді високу планку Христос нам ставить. А якщо ставить, то значить вірить в нас, значить це є реальне, це є осяжне. Так, це одна точка того шпагату. А друга – це наша дійсність. Так, дійсність, в якій ми, можливо, ненавидимо, тяжко нам простити, тяжко щось прийняти, нам не виходить. Так, Христос мене заохочує до, до чистоти, до, до того, щоб не бути прив'язаним ні до чого, до багатьох інших моментів. А зараз я є в іншій точці, так? Зараз я є далеко від того. І називаю це духовний шпагат, тому що е, переконаний, що треба не заперечувати ані одного, ані другого. Так? Бо не можу сказати, та я ж їх ненавиджу, ну то все, та? Що мені там ваше Євангеліє? Е, але й не можу заперечувати свого стану. Так? Тобто треба стати в правді, щоб потім в тій правді тягнутися до, до того, до чого мене Христос е, запрошує. І тільки так і зможу дотягнутися, так, відштовхнувшись від, від своєї дійсності, ставши в покорі.
І останнє, я тільки такий штришок е, скажу і заохочую вас до подальшого дослідження теми. Бо через декількох людей, які для мене є е, авторитетними, е, Бог промовляв останні місяці і акцентував увагу на об'явленнях Богородиці в Фатімі, так, які відбувалися в сімнадцятому році, тисяча дев'ятсот сімнадцятому. І я думаю, що до тих об'явлень е, і до тих вказівок, яка, які Богородиця там дала, варто повертатися і їх застосовувати. Так? Тобто Богородиця е, просила молитися за навернення Росії, за світ, е, щоб, щоб настав мир, так, щоб е, брехня і блуд Росії не, не поширились по всьому світу. Говорила про такий драматичний стан людства. Так, це якраз була Перша світова війна, і Богородиця казала, що якщо люди покаяться, будуть молитися, то ця війна зупиниться, але якщо людство не, не навернеться, то буде ще інша гірша війна. І ми знаємо, чим то скінчилося. Хоча скінчилося, я б поставив три крапки, так, бо Друга світова скінчилася, а що буде далі, я не знаю. І в Першу світову війну загинуло двадцять мільйонів людей, в Другу світову п'ятдесят мільйонів людей. Думаю, що світ з того часу не став більш божий, добріший, кращий, чеснотливіший. Швидше навпаки. Так, і Богородиця заохочувала до жертви, тобто, щоб ціле наше життя було жертвою, щоб ми різні труднощі життєйські е, переживали як жертву Богові. Так, тобто без нарікання, е, різні терпіння, страждання переживали як жертву, так, щоб ціле наше життя було як жертва свята Богові угодна. Заохочувала до посту, заохочувала до молитви до Богородиці, так, молитви Вервиці. І думаю, що ну, коли як не зараз, варто повертатися до тих практик, так, бо можемо подумати, що Богородиця говорить одне й те саме, але чи, чи ми насправді уважні до тих слів і чи ми якимось чином їх реалізовуємо, думаємо, що це ще перед нами. І якщо Богородиця віднайде е, таких своїх вірних дітей в ваших особах, я думаю, це буде дуже ну, серйозна, серйозна перемога і серйозна запорука миру. Так, і заохочую теж молитися за, за навернення, за навернення Росії, але за навернення нас самих, за навернення України і цілого світу, і молитися за мир. О, і зараз е, передаю м'ячик на вашу половину поля. Може, у вас є якісь думки, питання.
Може бути і не напряму пов'язано до тем наук, але якщо якесь гостро актуальне питання, то охоче послухаю, а якщо зможу відповісти, то взагалі буду щасливий.
У мене є запитання. Якщо людина е, давно е, не була на сповіді і йде до причастя, чи має таку саму, чи дає таку саму благодать е, зітання Євхаристії, так як людина е, вже е, так само, як людина прийде е, після е, сповіді?
Ну, дякую за запитання. Я не маю якогось приладу, який би виміряв ту благодать і, і як діє. Так, е, коли ми чуємо про місяць, так, місяць після сповіді приходити, не знаю, чи це десь прописано в якихось документах, така заохота. Е, так, важливо не мати тяжкого гріха. Так, але церква заохочує до, до того, щоб приступати до, до сповіді регулярно, так, якомога частіше. Отак ми зможемо свою сповідь, е, перепрошую, сповідь, совість тренувати, плекати, так, щоб вона була чутливіша до гріха, щоб уникала гріхів, щоб ми більше прагнули жити в освячуючій ласці, так, щоб це було для нас цінністю. Як Бог діє? Ну, головне, щоб людина була в стані освячуючої ласки. Не знаю, чи я відповів на ваше питання. Це ви, ви хочете заохотити когось чи на майбутнє? Я думаю, що важливо і себе, і людей е, якби заохочувати до частої сповіді. Крім скурпулянтів не заохочуйте. Та? Скурпулянтів треба, може, відраджувати, а всіх інших треба заохочувати, бо ну, я особисто, коли мав якесь сум'яття, а всі раціональні аргументи казали, та ти ж недавно сповідався, нема проблем. І коли я, попри те, йшов до сповіді, я ще ніколи не пожалкував, так, бо Бог діяв і мене провадив добрими Божими стежками.